Ось так урочисто і вельми музично зустрічали гостей святкування вісімдесят п'ятої річниці Чернігівського району. Найближчий сусід давнього Чернігова свій день народження відзначав в обласному драмтеатрі з пишністю та розмахом, вартими і столиці. Перед входом ярмарок для гостей свята та чернігівців. Головне багатство краю – його мешканці. Саме завдяки людям слава про район лине далеко за його межами. Народний художник України Володимир Ємець завжди прославляв природу рідного краю по всьому світу у своїх роботах.
О, ви знаєте, де виставлялись? По всьому Радянському Союзу, по всіх республіках, в Москві, в Києві. А в основному в Києві, Чернігів. Я люблю свій край.
Якщо вхід перед театром представляв сторінки сьогодення столичного району, то на другому поверсі будівлі виставка старожитностей цього куточка Чернігівщини. Чимало експозицій демонстрували різні віхи історії району, хліборобство, спортивні досягнення та раритетну періодику минулого. Траплялися подекуди і вельми цікаві, і навіть їстівні експонати, гідні міської виставки квітів. Наприклад, ось цей кошик, сплетений з бубликів. Інша унікальна експозиція – колекція вишиванок мешканця села Москалі Юрія Дахна. Також спеціально до свята Чернігівський обласний історичний музей підготував особливу виставку. Її перлина – старовинна порохівниця козацької доби, яку Ілля Репін зобразив на своєму безсмертному полотні. Запорожці пишуть листа турецькому султану. Але це ще не всі родзинки.
Ми показуємо хоругву із гербом чернігівським. Це колекція гербів, які були виткані кролевецькими ткачами до святкування тисячоліття Чернігова.
Таке розмаїття експонатів викликало щире захоплення у відвідувачів, а тому на теплі слова вони не скупилися.
Дуже сподобалось. Це наша, це наша історія, це ми повинні знати. Я думаю, що всі, хто відбувся, побачив сьогодні цю виставку, він зрозуміє, що ми народ, ми народ з великої букви.
Гарно.
Гарно. У нинішніх напружених обставинах в країні важко займатися своєю працею, тим більше отримувати гарні результати. Але у столичному районі це вдається, і мешканці району це цінують.
Хоч важко працювати, я бачу, керівництву, але є здвиги, є будівництво ведеться, от, заводиться нова техніка сільськогосподарська.
Тоді порядок якийсь соблюдався, понимаете, у Верховній Раді. Я був у комісії, в планово-бюджетній комісії. І всі вопросы, які касались цього отдела, вот, мы рассматривали на комісії. Це местные вопросы такі. До мене часто ж обращались з жалобами люди, з вопросами. Я старався виконувати їх. Перш за все, гази зробили в Михайла Коцюбинську.
Самі винуватці урочистостей дуже пишаються своєю малою батьківщиною. Вважають, що цей зв'язок дуже важливий для кожної людини.
Звичайно, уже проживши деякий, як кажуть, відрізок часу, розумієш, що маленька батьківщина – це ота пуповина, яку не можна розірвати і перерізати. Все одно, де б ти не був, а тягне тебе тільки туди.
На урочисті гостини завітав і міський голова Олександр Соколов. Для очільника міста Чернігівський район не просто добре знайомий сусід. Посадовець вважає, що для міста він є надійним і необхідним партнером.
Як ми жартуємо і кажемо, що колись я кажу, що ну що, хліб же ж на асфальті ніяк не росте. І корів у нас у Чернігові немає. Це не тільки, ясна річ, що Чернігівського району, але багато питань соціально-гуманітарного значення, які необхідно вирішувати. Це і роддом, який нам Чернігівський район певною мірою допомагає, районна лікарня. А ми з великим задоволенням, якщо виникає потреба в закладах саме міських, ніяк не відмовляємо, нам приємно зробити таку послугу. І тому я йду як до рідних, умовно, на друге святкування Дня міста, тому що це саме найближчі приємні люди.
З піснями та музикою зустрічали мешканці району і очільника області Володимира Хоменка. Офіційна церемонія відкриття свята розпочалася з пісні про батьківщину. Щоправда, не про малу, а велику.
Своїх земляків зі святом вітав виконуючий обов'язки голови Чернігівської райдержадміністрації Володимир Брайко. За майже столітню історію району було все – і голод, і війна, і великі успіхи.
Напевно, у ті березневі дні тисяча дев'ятсот двадцять третього року, коли було створено наш район, навіть і на думку нікому не спадало, що пройдуть роки і вдячні нащадки відзначатимуть цю подію як свято рідного краю. Свято видатних людей, свято великих звершень. вісімдесят п'ять років району – це чималий відрізок часу, це довге людське життя. Людина в такому віці оцінює прожите. То ми його не тільки оцінюємо, ми відбираємо те краще, що потім наші діти візьмуть у завтрашній день.
Старанність робітників столичного таки принесла свої плоди. Їхню працю оцінили посадовці Чернігівської облдержадміністрації.
Нині Чернігівський район – чудовий край з потужним економічним потенціалом, надзвичайно привабливий для інвесторів, цікавий для туристів. Він впевнено увійшов до трійки лідерів по темпах збирання врожаю, а у першому мільйоні тонн зерна, зібраного з області, є вагомий внесок хліборобів Чернігівського району.
Але про успіхи регіону чутно не лише в області. У Верховній Раді України теж знають про славні традиції цього краю. Народні депутати вітали зі святом господарників столичного.
Нинішнє свято – це свято громад і громадських активістів, які починають розуміти своє право і свою силу далеко за межами району. Відомі імена Віктора Лазара, Юрія Стельмаха, Анатолія Ясинського та їх численних послідовників на складній дорозі боротьби за відновлення пошани до людей сільської праці.
Мешканців району також з ювілеєм привітали і посадовці обласної ради. Їх чернігівцям передав заступник голови обласної ради Василь Ковальов. Не забули про ювілей столичного і сусіди. Палкі побажання процвітання та розвитку мешканці району почули від мера Славутича Володимира Удовиченка та посадовців з Ріпок та Городні. А ще чернігівців вітали грамотами та подяками. Серед них і хірург Чернігівської районної лікарні Анатолій Темчур. Майже тридцять років чоловік віддав улюбленій справі. Своїх пацієнтів медик намагався рятувати за будь-яких обставин.
Хворі, які поступали в хірургічне відділення, комбіновані травми, там косарка переїхала, машина переїхала. І, казалось би, безвихідь. Ну, робило все, То, що потрібно.
Без подарунків не залишився і очільник району Володимир Брайко. Міський голова Олександр Соколов вручив йому раритетне полотно.
А це пейзаж з Чернігівського району, щоб керівники об'їжджали регулярно. Через рік я дозволю у вас спитати, де ж цей пейзаж намальований, на пейзаж Чернігівського району.
Подарунком для глядачів виявився святковий концерт. Кращі колективи художньої самодіяльності району дарували глядачам свої композиції.
Дивлюсь на долини, ліси, полонини, і серце моє завмира. Немає на світі миліше країни, що світить неначе зоря.
Зірки чернігівської сцени ансамбль «Сіверські клейноди» та дитячий театр танцю «Слов'яни» також привітали ювілярів, але не гучними промовами, а й піснями та танцями. Чернігівський район – це сорок шість територіальних громад, понад сто двадцять населених пунктів, в яких проживає більше півсотні тисяч чоловік. Столичний – це прекрасні поліські краєвиди, ліси, неозорі поля, річки Десна, Дніпро та Снов. Проте справжнім багатством краю є жителі району, які в різні часи віддавали свою працю, а інколи й життя на благо малої батьківщини. вісімдесят п'ять років, як для території, досить поважний вік. Це час зрілості, за яким почнеться новий етап розвитку. Святковий фейерверк завершив урочистості на честь річниці Чернігівського району та його мешканців і розпочав нову низку справ, що відбудуться в ювілейному році.